Вітаю вас, малята! Пропоную зробити аплікацію «Півник». Тобі знадобиться аркуш білого папіру, аркуш червоного папіру, ножиці, клей, чорний маркер, олівець і невелика тарілочка. Візьми білий аркуш, склади його навпіл, не забувай прикладати куточок до куточка. Приклади тарілочку і обведи її простим олівцем. Виріж два кружечка. Кожен кружечок склади навпіл. Це буде тулуб півника. Розріж навскіз одну половинку білого кружечка. Це крила півника. На іншому кружечку зроби такі ж надрізи, тільки в іншу сторону. За допомогою ножиць позакручуй кінчики крильців. Ось так. Відріж від білого папіру прямокутник невеликий. Це буде хвостик півника. Зігни смужки через одну в протилежні боки і за допомогою ножиць позакручуй кінчики хвостика. Виріжи ще один кружочок із білого папіру, але менше розміру за попередній. Це буде голова півника. На червоному аркуші намалюй простим олівцем гребінець і дзьобик і виріж їх. Для роботи нам буде потрібно два гребінця і два дзьобика. Приклей до білого кружечка невеликого дзьоб і гребінець з обох боків. Намалюй чорним маркером оченята. Приклей голову до тулуба. Приклеюй з того боку, де немає крильців. Приклей хвостик і склей між собою частинки тулуба. Ось такий гарний півник у нас вийшов. А я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!